Дивіться, меблі для гаража. А ну, жіночки, дивіться, ця кухня краще за вашу. А чоловіки, давайте з вами поспілкуємось. Якщо вас дружини не пускають на свою кухню, а ви бажаєте щось приготувати, або констракшн, сучасний констракшн для виробництва, для СТО, ну давайте поспілкуємось, і ви, будь ласка, надайте свої думки стосовно ось таких меблів. До речі, вони у нас модульні, ось так шафа, все зачиняється, все дивіться, з полицями, як забажаєте. До речі, зараз я зроблю вам такий ось коротенький огляд, щоб ви зрозуміли, про що ми будемо спілкуватись. Ну а в кожному наступному відео я буду вам детальніше розповідати. Вона, кухня модульна. Дивіться, яка столеха, а? А ну, або напишіть мені, як правильно це назвати. Столеха або стіл. Це з нержавійки. А це ось дивіться, ось таке у нас ДСП. Це у нас, як кажуть, дослідний варіант. До речі, дивіться, який фартук. І можна сюди різноманітне вішати навісне. Все, що забажаєте. А зараз я вас здивую. Дивіться, ліфти навіть. Жіночки, не ображайтесь, не у кожної жіночки є ось така кухня. Ну а ми, чоловіки, давайте поспілкуємось, наскільки ось такі меблі, вони будуть, як кажуть, доповнювати ваш гараж або сучасне СТО. Ну а я нагадаю, хто бажає ось такі меблі від виробника, давайте поспілкуємось. Якщо є якісь запитання, ось з усього, що ви побачили, я все вам розповім. Але таку ізюмінку покажу. А? Навіть мусорочка є. Тому чекаю вас в коментарях і давайте побільше лайків, діліться цим відео, тому що ось таких меблів буде все більше, більше і більше. І дуже-дуже цікаво почути зворотній зв'язок.